Так, сьогодні у нас вже 28-й день. 28-й день. Хочу дещо розказати. Тут я інкубую зараз гусяти, хто за мною слідкує, дивиться. Дещо розкажу вам про теплушу, що я ще зауважив. Дивіться, тут показує на таблі, в мене зараз день 27-й. Тут тільки недавно включився, бо було 26-й день. Тобто він бреше, обманює. Ви не дивіться, не слідкуйте за тим часом, що показує, за днями не слідкуйте, що показує на таблі. Краще візьміть собі календар і позначайте собі, наприклад, там до 30-го дня чи до 21-го дня, як курочки тримаєте. Позначайте собі і так слідкуйте, бо так можете збитися і не буде знати, коли будуть вилуплюватись чи курчата, чи гусята. Так, така ситуація. Та в нас ще сьогодні світло виключали. Добре, що я маю таку систему. Акумулятор на гелевий і цей. Отаку маю систему. Тобто в мене пропало світло, раз включив собі і все. У мене це вже не раз так бувало, що вже ось вилуплюватись повинні гусенята чи курята, і тут пропадає світло. Я думаю, що у вас таке саме було. Ось, так що я даю таку вам пораду на рахунок по дням. По дням. На календарі визначайте, коли буде вилуп у вас. Позначайте. Так що гарного дня всім. У мене тут почалося вже накльов, так що скоро будуть гусенятка в мене.